Ви коли-небудь прокрастинували робочу задачу настільки сильно, що були згодні прочитати або, у моєму випадку, прослухати театралізовану версію книжки, яку уникали багато років підряд? Для мене цією книжкою був «Двір шипів і троянд» Сари Маас. Я знала, що вона є шалено популярною, її називають світовим бестселером, у неї неймовірна кількість фанатів, але водночас опис книжки і деякі відгуки на Goodreads відштовхнули мене від читання, і я для себе вирішила, що це не та книжка, яка мені сподобається. Тому, коли я все ж таки вирішила її прослухати, то у мене було щодо неї достатньо упереджене ставлення. Я наразі прослухала 2,5 книжки і мушу визнати, що серія мені не зайшла з декількох причин. По-перше, в книжках було трохи більше жорстокості, ніж я здатна пропустити через себе. Свого часу я закинула «Пісню льоду і полум'я» Джорджа Мартіна через те, що там було занадто багато жорстокості, ну, як на мене, необґрунтованою сюжетом. Якби ось ці сцени насилля було вирізати, сюжет би сильно від того не помінявся. Тут було те саме, в принципі, не було чогось такого відверто відразливого, але ці книжки дуже далекі від комфортного читання. Другою причиною мого дисконекту з цими книжками мені не подобався жоден персонаж цих книжок. Мотивація Фейри абсолютно незрозумілі. Вона турбується про сім'ю, якій на неї абсолютно байдуже. І навіть коли у неї з'являється шанс на краще життя, вона хоче повернутися до цих людей, яким все життя було байдуже на неї. Я не можу цього зрозуміти. У мене є старша сестра, ми з нею не близькі. І якби мені сказали, що, знаєш, про неї потурбуються, у неї все буде окей, вона буде всім забезпечена, але ви не побачитесь до кінця свого життя. Так, будь ласка. Її любовний інтерес теж мені не цілком зрозумілий. З одного боку, він дуже жертовний, з іншого боку, він також є достатньо жорстоким. І тут я маю на увазі її кінцевий любовний інтерес. Тому що, навіть незважаючи на те, що я уникала цих книжок, через їхню популярність, в принципі, я знала основні, ключові моменти сюжету, навіть не читаючи їх. Тому мені було відомо, з ким вона залишиться, врешті-решт, навіть до того, як я почала читати ці книжки. Але на випадок, якщо ці спойлери не траплялися вам, то спойлери, цим кимось буде Рісанд. І коли він її відвідує в темниці після першого змагання, намагаючись схилити її до угоди, він стискає її руку, її пошкоджену, навмисно завдаючи їй болю. І так, це можна було списати на те, що він намагався змусити її прийняти його допомогу, що це було для загального блага, але він не міг бути впевненим, що вона прийме цю допомогу і захоче укласти з ним угоду, і він міг просто їй нашкодити. От і все. Взагалі їхня пара Це просто яскравезний приклад дисбалансу влади. Вона на початку людина без сил, без зв'язків, без нічого. Вона навіть не вміє читати, тобто вона абсолютно залежна від нього. І він надзвичайно могутній, кількасотрічний фейрі. У фентезі це доволі популярна штука, коли любовний інтерес старший, досвідченіший, могутніший, впливовіший, багатший і так далі. Я, до речі, думала, чому це досі так. І в мене з'явилася думка, що це пов'язано з тим, що це жіноча фантазія, чоловіки, які здатні на прийняття рішень. Я зараз поясню. Алгоритм Тредсу продовжує мені підкидати історії, де жінки розповідають про свій досвід стосунків з чоловіками, де вони постійно менеджерять своє життя, їхнє життя і плюс ще життя дітей. В той час, як чоловіки виступають там просто абсолютно безпорадними, і таке враження, що абсолютно не пристосованими до життя. Тому я можу зрозуміти бажання створити персонажа, який би був здатний до турботи про інших. Тут ще момент емпатії. До речі, про алгоритми. Мені YouTube підкинув відео Камеді Стейшн з обговоренням першої книги серії, і я його просто дуже раджу всім подивитися. Вони просто надзвичайно валідизували мої відчуття щодо цієї книжки, бо коли книжка настільки шалено популярна і в неї настільки багато фанатів, а тобі вона не заходить, ти починаєш задаватися питанням, можливо, ти щось не зрозуміла, можливо, ти неуважно читала, можливо, ти не дала їй достатньо шансів. Хоча 2,5 книжки, як на мене, це більш ніж достатній шанс. Але на тому він, мабуть, і завершиться, оскільки робоче завдання було здане і прокрастинувати більше немає чого. Але в мене склалося враження, що авторка писала часом про речі, про які в неї немає жодного уявлення. Наприклад, про війну. Коли ти читаєш «Четверте крило», ти розумієш, що авторка дотична до цієї теми, і в неї це все навчання, військові структури, планування, безпосередньо битви. У неї виходили значно реалістичніші. Інший момент, який мене повеселив, я знайшла в коментарях вже згаданого відео і коментар, в якому йшла мова про те, що є фанатська теорія, що Фейра насправді не вміє малювати. І це теорія, в яку я готова повірити. Бо те, як Фейра описувала своє сприйняття світу і процес малювання картин, це виглядало максимально нереалістично. Ну, особисто для мене. Я знаю, що це звучить як докопування до деталей, але для мене з таких незначних деталей складається загальна картинка і враження про книжку, і тут вони склались не найкраще. Якщо ви ще не читали, можете прочитати, щоб скласти своє враження про книжку, але не очікуйте багато.